Зі сльозогінним газом і водометами у Грузії поліція вдалася до розгону мітингувальників. Протести проти скандального закону про іноземних агентів загострилися. Поки парламент країни розглядає документ, на вулиці виходять тисячі невдоволених. Останні подробиці про грузинський протест збирала кореспондентка Т С Н Катерина Федорченко.
Вони виходять під парламент знову і знову. Надвечір під будівлею дорозглядають скандальний закон тисячі мирних протестувальників. У натовпі не лише активісти, а й колишні чиновники, як от екс-міністерка оборони країни.
Я не пам'ятаю, щоб за останні тридцять чотири роки було стільки ентузіазму та енергії, щоб люди були настільки об'єднані ідеєю свободи та Європи. Проблема в тому, що уряд просто затягує неминуче, але зрештою люди повернуться додому з перемогою.
Скандальний закон про іноземних агентів грузинська влада намагається провести через парламент уже вдруге. Минулоріч політики відступили від своїх планів після масштабних протестів. Згодом же документ повернули на розгляд, просто змінивши формулювання. Експерти кажуть, проєкт повторює аналогічний російський закон про іноземних агентів, який Москва ухвалила ще у дві тисячі дванадцятому. Грузинська версія закону пропонує неурядовим організаціям і ЗМІ, які мають більше двадцяти відсотків фінансування з-за кордону, зареєструватися як організації, що проводять інтереси іноземної сили. Москва використала це як привід для придушення інакомислення. Тож Тбілісі, яке прагне приєднатися до Євросоюзу, на Заході вже попередили, такий закон завадить євроінтеграції.
Ми стоїмо тут, щоб захистити рішення грузинського суспільства йти до Європи, яке блокують парламентарі, що у другому слуханні розглядають цей закон, який перешкоджатиме євроінтеграції Грузії. Ми будемо стояти тут і мирно протестувати проти цього.
Утім, мирний протест таки переріс у сутички з поліцією. Щойно демонстранти заблокували вихід із парламенту, їх почали розганяти. Застосовували сльозогінний газ та водомет. Витісняли від парламенту із головного проспекту Руставелі. Поліція запевняє, наче демонстранти не підкорювалися її вимогам, тому застосували силу. А от президентка країни різко засудила дії поліції. Застосування сили назвала непропорційним та неспровокованим. Проєвропейська лідерка Саломе Зурабішвілі також не підтримує скандальний закон і вже обіцяла його ветувати у разі ухвалення. Нині документ розглядають у другому читанні. Вдень парламент повернеться до розгляду. Тим часом на головний проспект Тбілісі повернулися мітингувальники, які також обіцяють не здаватися.